Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
І про іншу допомогу будемо говорити, про ту допомогу, яка надходила з-за океану і яку зараз заблокували на 90 днів. Сполучені Штати зупинили, припинили діяльність різних своїх програм, бо це є різні програми типу USAID, IREX, але теж безпосередньо від Держдепу різноманітні проєкти, які підтримували різні процеси в Україні. Як це вплине на громади, чи вже можна сказати? Бо нам от буквально вчора з Сум розповідали про те, що от ліквідація наслідків таких прильотів, позашивати вікна, відновити їх, надати допомогу тим, хто втратив житло, це все, власне, йшло великою мірою завдяки таким проєктам.
А от на Запоріжжі нам сьогодні якраз розповідали про те, як от переводили на самостійне живлення генератори. Оця програма генераторів і інших речей після всяких от таких обстрілів теж була програмою, яку освоювали через USAID. Так от в масштабах, скажімо, міст України, де багато комунального і іншого було зав'язано на цю фінансову допомогу, у нас ситуація колапсу чи ще ні?
<clears throat> Поки що ситуація не колапса, але дуже критична. Ви абсолютно правильно навели два приклади, тому що проекти USAID, вони є різноманітними. І в першу чергу після широкомасштабного вторгнення були змінені всі проекти, які на той момент працювали в Україні, вони всі змінили де-факто специфікацію, з'явилися нові проекти, і в першу чергу у них орієнтування на пряму підтримку і допомогу громадам для того, щоб надавалися безперервно відповідні послуги. Звісно, що в умовах широкомасштабної війни з'явилися нові потреби у громад, і відповідно вони зверталися з запитами до своїх колег або напряму до USAID. В даному випадку і Асоціація міст України готувала відповідні пропозиції. Я хочу звернути увагу, що ще в квітні 2022 року, зверніть на це увагу, поки центральний уряд розглядав ці моменти, проводились дискусії, USAID вже розпочав допомогу органам місцевого самоврядування, сільським, селищним, міським громадам для забезпечення безперервного, безперебійного електро- і теплопостачання. І це величезні кошти, і це величезна матеріально-технічна допомога. Тому насправді ситуація на даний момент критична. Я не знаю, яким чином уряд зможе замістити своїми власними ресурсами напрямок енергетики, тому що проекти є по декільком напрямкам, і ми розпочали розмову саме з енергетичної безпеки, енергетичної ефективності. І другий момент – це насправді допомога ургентна по розчищенню завалів, по реконструкціям, по ліквідаціям наслідків обстрілів. Тому ці такі два критичні напрямки, по тим, по яким працювали масштабні проекти USAID, вони є для органів місцевого самоврядування. Звісно, ця призупинка дуже болюча.
А загалом, якщо, наприклад, після того терпіння 3 місяців раптом буде змінена загалом вся політика фінансової допомоги, переглянуті її, може, будуть якісь програми згорнуті або закриті, чи маємо ми якісь варіанти плану Б, крім теоретичних оцих рецептів, а давайте будемо більше просити в європейців?
На жаль, наскільки нам відомо, в уряді немає плану Б. І треба враховувати специфіку різних проєктів, і це не офіс простих рішень, а давайте попросимо у європейців. Це є відповідні процедури, це є відповідні підходи. І я хочу сказати, що проекти USAID, вони трьох видів. Ми з вами обговорюємо зараз такі тверді і напівтверді проекти, які найбільш важливі для нас з вами, як громадян України. Зрозуміло, що отримувачами є в першу чергу органи місцевого самоврядування або відповідні благодійні фонди, або інші організації. Це і відповідне укриття, і бомбосховища, і в медичних закладах відповідне обладнання, і ліки, і навіть по ветеранським хабам відповідне спеціалізоване обладнання, це і комунальна техніка, це когенераційні установки, комунальні котельні, тобто величезний спектр. І USAID почав активно перепрофільовувати свої проекти, які діяли вже з березня 2022 року. Я хочу на це звернути увагу. Другий момент. Це доволі значні кошти. Орієнтовно на 2024 рік планувалося, ну, планується більше 7 мільярдів доларів. Третій момент. Це з позитивного. Не вперше, коли відбувається в Україні і по світу така призупинка проєктів і проводиться аудит. Але слово аудит себе включає не тільки безпосередньо фінансовий аудит, це ще юридична складова і, відповідно, політична складова. За результатами аудиту деякі проекти насправді можуть бути закриті, деякі об'єднані, а можуть і з'явитися нові, ще масштабніші проекти, але з іншим напрямком спрямування, з іншими отримувачами і з іншою ціллю. Вот що в себе включає безпосередньо аудит. І звісно, що за його результатами буде оприлюднено, наскільки ефективно одержувачі використали цю допомогу від USAID.
От я саме про це хотів вас розпитати, пане Олександр. Ми зараз залишимо в стороні тих професійних грантоїдів, як їх називають, які працюють за схемою «ви нам грант забезпечте, а ми вам відкат обов'язково забезпечимо». Є ще й оці цілі серйозні програми, їх ми відчуваємо, бачимо і вдячні за них, але теж не секрет, що в різних куточках країни досить по-різному освоюють ці кошти, і в тому числі є і оці схеми про, наприклад, а давайте на 200% завищимо там виконання робіт або планування це виконання цих робіт, або закупимо дуже хитро певні необхідні речі теж за завищеними цінами. Одним словом, більшість схем корупційних в тому числі залізли і на оці грантові програми. Як ви їх розцінюєте? Наскільки будуть шоковані американці, провівши цей аудит? Наскільки це масштабно саме на цих програмах?
Я не думаю, що на цих програмах, відповідно по закупівлям, це може бути масштабно. Не хочу забігати наперед і сказати, що такого не може бути, але як працює система? Принаймні, як була запроваджена система до широкомасштабного вторгнення. Якщо це були тверді проекти, то там дуже структурована система надання. По-перше, організація, якій надається така підтримка, мала відповідати внутрішнім структурам і процедурам, політикам так званим, які рекомендує USAID, які запроваджені в USAID. Другий момент, це має бути не однодневка, будемо так говорити. Третій момент – це абсолютно повністю звітна процедура по актам прийому передачі, по брендінгу і по багатьом-багатьом іншому. Навіть от я вам наведу приклад.
що передача муніципалітетам когенераційних установок містить вимогу, що ці установки мають відпрацювати такий-то, такий-то період. І якщо, наприклад, муніципалітет, отримавши відповідну установку, не забезпечив її використання, то це може бути так насправді зазначено як порушення. Але ви абсолютно праві, будуть перевірятися дуже детально, дуже технічно, і якщо будуть такі випадки, в чому підхід USAID, на наш погляд, дуже об'єктивний і правильний, то потім всі пов'язані структури, ті організації, безпосередньо виконавці, вони потрапляють в чорний список і ніколи навіть на суміжних проєктах не зможуть претендувати право взагалі на подачу своїх будь-яких заявок. Ще один головний момент, що може змінитися, це неактуальні в нинішніх умовах проекти. Тобто вони можуть бути визнані, які розпочаті, да, відповідно, визнані, що не принесуть ефекта і є неактуальними, і немає необхідності витрачання коштів американського народу на таку чи іншу підтримку.